Слава Україні! Ви дивитесь програму «Прайм-Тайм». З вами у студії працює Євгеній Мікоян та команда телеканалу «Конкурент ТВ». Курський прорив. Як так прорахувалася Росія? Чи будуть нові бунти на Росії та яку слабкість показав Путін? Про це сьогодні говоримо з керівником Центру громадської аналітики «Вежа» та головою благодійного фонду «Нова дорога» Валерієм Клочком. Вітаю, пане Валерій.
Вітаю.
Незалежні ЗМІ повідомляють, що ЗСУ вже увійшли в 11 населених пунктів Курської області РФ, просунувшись на 15 кілометрів вглиб регіону. Фактично зараз під контролем 350 квадратних кілометрів території Росії. А це вперше після Другої світової війни, коли на територію Росії заходить будь-яка армія інша. І як Росія взагалі так прорахувалася, і як це донести до внутрішнього споживача?
Дуже цікаве запитання. Ну, з внутрішнім споживачем там проблема. Реально, тому що реакція місцевих мешканців на те, що на їх території, виявляється, можуть бути бойові дії, якщо за 30 кілометрів від них це нормально, але вони там чомусь вирішили, що вони відмежовані від цього всього, як вони називають так званої спецоперації, і в них нічого ніколи не може відбуватися. Тобто їх переконали в тому за багато років, що от в них все буде добре. І зараз реакція їх край негативна. Але якщо говорити про те, чому вони прорахувалися, в мене є своя така думка з цього приводу. До речі, дуже-дуже влучне запитання, дякую. Ймовірніше за все, Путін був настільки переконаний в тому, ну його режим, що ніхто не зможе заходити на територію Росії, тому що, перше, як ви сказали, з моменту завершення Другої світової війни ніхто, да, ніяка армія світу взагалі не була на території Росії. Друге, починаючи з 89-го року, я зараз маю на увазі Придністров'я, потім 2008 рік Грузія, Чечня, їхня участь у Сирії у війні, їхні ПВК Вагнера і інші військові групування в Африці, на Близькому Сході також там вони були, це однозначно. Тобто вони дозволяли собі вчиняти військові злочини проти інших країн безкарно. Тобто ніхто ніколи їх не карав. І це, як на мене, породжує таку зухвалість сьогодні путінського режиму думати, що ми можемо воювати проти України, до нас вони не прийдуть. <clears throat> Дійсно, ми, на відміну, не враховуючи ще одну операцію, яку проводив РДК та Легіон Свободи Росії разом із Сибірським батальйоном, це було, якщо не помиляюсь, наприкінці 23-го року, <clears throat> то більше таких випадків не було.
І це все називали там прикордонними ексцесами якимись і так далі. А нині ситуація дійсно така, ну, от екстраординарна для путінського режиму загалом. І оце якраз оця безпечність, що вони, ну, вважали, що їх бояться. І це так і було. Росію боялися. Росію до вчорашнього дня, умовно, боялася Європа, боялися Сполучені Штати Америки, але заяви зовнішньополітичного відомства Європейської комісії та Білого дому буквально сьогодні, ну, вчорашні, так, і ті, які були зроблені минулої ночі, то вони засвідчують, що все. Оця червона лінія, вона відсунута далеко. Путін цим збентежений, без перебільшення. Для нього зараз є проблемою, що з цим робити, тому що, ймовірніше за все, через те, що він міг собі дозволити до вчорашнього дня не тримати додаткових військових угрупувань саме в цьому регіоні прикордонному, бо він там розумів, на нього ніхто не нападе, так, то тепер треба або послаблювати фронт, він не знає, що це зробити, або стоїть питання використання ядерної зброї, він же цим постійно погрожував. Але якщо він натисне на спусковий гачок, то всі його намагання, які він робив в захопленні українських територій, ну, вони припиняться дуже швидко. Бо оця червона лінія, вона посунута буде настільки далеко, що він розуміє цю загрозу. І тепер патова ситуація. Ти не можеш зробити швидко якусь таку дію, аби припинити наступ ЗСУ в Курській області, який розвивається доволі успішно, бо у тебе немає чим відбивати цей наступ. Це <clears throat> вже не Легіон Свободи Росії, не РДК, які були обмежені в кількісно особовому складі. Це, як повідомляють, знову ж таки, там російські ЗМІ, Міністерство оборони Російської Федерації, це бригада, можливо, і не одна Збройних сил України. І кількість військової техніки, яка задіяна, дозволяє зараз досягати успіху, і вони визнають це. Тобто є проблема. І вже ти пояснити там внутрішньому споживачеві це, ну, просто так не зможеш. Війна до тебе прийшла. Тобто є реакція. Значить, вся ця пропаганда, яка Путін здійснював впродовж там 20 років, вона посипалась. Вона не працююча. Я вчора, коли дивився цю коротеньку нараду, ну, те, що нам показали <clears throat> із силовиками,
Пане Валерій, якщо можна, ще хотів уточнити, зараз ми ще повернемось до наради. От дійсно, ви кажете, що показували внутрішньому споживачу так, що от Росія захищена, да, тільки Росія може до всіх заходити. І ось навіть російські воєнкори, якщо вірити, повідомляють про те, що Україна в Курській області пройшла вже дві лінії фортифікацій, які коштували понад 15 мільярдів рублів. Тобто навіть вклавши такі гроші, вони не почуваються в безпеці, тому що вони недооцінюють будь-яких своїх противників, вони не захищають внутрішню Росію. І ми ж бачили чимало відео зсередини самої Росії, власне, що це повноцінні бойові дії. Тобто росіяни на собі вже відчувають, що таке війна от у себе вдома. І от повертаючись, як ви сказали про вчорашній Радбез Росії, Путін сидить, провокації Києва, та й все на цьому. От, власне, оця реакція, як це розуміти?
На рахунок фортифікації, я б теж би не, знаєте, не спрощував так цю всю історію, тому що сума витрачених коштів на Росії на побудову фортифікацій в Україні, вона приблизно плюс-мінус еквівалентна. Плюс-мінус, знову ж таки, але фортифікація сама по собі, вона нічого не вартує, якщо там немає особового складу і озброєння. Тобто там цього не було. А, до прикладу, наші позиції, які сьогодні утримують наші доблесні ЗСУ на Сході, вони, якщо, до прикладу, це не використовують на даному етапі ті фортифікації, які будували, то ми маємо певні засоби стримування наступального потенціалу Росії, який в переважній більшості визначається кількістю кабів великою і живою силою. Так, ну і, звісно, броньовану техніку, тому що щомісяця приблизно Росія втрачає до 300 одиниць танків лише. А от в Курській області цього немає. Тобто вони не можуть так само захищатися від наступу ЗСУ, тому що там фортифікації вони то є, але там нікого нема. Ну, тобто прийшов, приїхав та і все. Ну, яка проблема? Щоб ми це також розуміли, але це, да, психологічно-пропагандистський такий момент дуже показовий. Тобто ви викинули гроші, ну, якщо ви збиралися, ви розуміли небезпеку з боку Курської області, значить, ви просто нам брехали. Ви насправді удавали, що ви розумієте, але ви не застерегли мешканців від заходу Збройних сил України і фактично здачі Україні територій під контроль. Я тут би дуже обережно висловлювався, бо ми не захоплюємо території нічиї. Ми намагаємося завдати превентивного удару по військовій силі противника для того, щоб вони не обстрілювали нас, не воювали проти нас. Це абсолютно різні речі. А тепер щодо цієї наради. Ну, звісно, коли там Путіну доповіли, що якось так не все дуже радужно, як він розповідав, і це зовсім не історія в Білгородській області, то для нього постало зараз, ще раз наголошу, проблемою, що з цим робити. От реально. І я, наскільки бачу, єдиного рішення сьогодні немає. Звісно, вони, наприклад, могли б використати Росгвардію, чисельність якої дуже велика, це фактично друга армія в Росії, яка налічує приблизно там ледь не до півмільйона особового складу, і в них є в розпорядженні броньована техніка, і протиповітряна оборона, військова авіація навіть, ну, тобто повноцінно. Вони могли б це робити, але от запитання, чому це не робиться? Або зараз Золотов не зацікавлений в тому, щоб путінський режим і далі утримувався, бо є явне крило в Кремлі, яке прагне переговорів більше, ніж інше. Буду так говорити доволі обережно, можливо, навіть радикальне крило зовсім не хоче переговорів. І дуже важливо було б зараз Росії саме створити якісь умови для того, щоб вийти на цей переговорний трек з Україною, щось там віддати, щось залишити і заморозити цю всю історію. Так як сьогодні багато говорять про це і на Заході, так само як про це говорив президент що не всі території будуть повертатися військовим шляхом, а в тому числі дипломатичним. Але поки що такої єдності немає. І сьогодні є проблема на Росії, як зупинити цей успішний похід ЗСУ. Звісно, що впадати в ейфорію від того, що Збройні сили України дійдуть там умовно до Воронежа, до якого ще 200 кілометрів, то це не та історія, але події можуть динамічно розвиватися, що може призвести до цікавих процесів, не скажу незворотних в самому Кремлі. Цікавих. Ну, принаймні, перші признаки, ознаки, перші ознаки таких процесів є. І от саме ця нарада, де не було присутньо Золотова і Бастрикіна, ну, дуже-дуже цікаво.
Ну і плюс сам факт, що по факту ця нарада нічого не привнесла. Сіли, ну, Україна робить провокації.
Я єдине лише додам, що на цій нараді був присутній Шойгу, який нещодавно повернувся з Ірану, де він озвучив позицію Путіна з проханням до Ірану не завдавати ударів по Ізраїлю. Звернімо увагу, Росія, яка підтримує Іран, Іран, який підтримує Росію, тут Росія пішла десь на трішки назад. І те, наскільки зараз себе позиціонують там різні вежі в Кремлі, ну, знову ж таки, доволі цікаво, там є певна неузгодженість, буду так говорити доволі обережно. Але нарада, так, погоджусь, вона за великим рахунком нічого конкретного не дала.
А от що стосовно Ізраїлю ви говорите, маєте на увазі, що деякі групи впливу всередині Кремля проти бойових дій з Ізраїлем, і вони якби, да, тиснуть, аби цього не відбувалося зі сторони Ірану.
Можливо, і так. Це один момент. Другий момент, наскільки Росія буде спроможна підтримати Іран у війні великій проти Ізраїлю на Близькому Сході, тому що Іран просив і системи ППО, і військову авіацію. Зважаючи на те, що кількість, яку, ну, знищення системи протиповітряної оборони російської на тимчасово окупованому Криму і в Білгородській області, в тому числі, останнім часом зросла, то, ну, хоча російське ВПК випускає про системи ППО, вони спроможні це робити на сьогоднішній день, то я думаю, тут може бути причина, вони не дорахували цей момент. Друга причина, накладається, зверніть увагу, дуже події, так примітно накладаються в Курській області і на Близький Схід. Тому в одній площині розглядати цю історію я не став би. Поки що не готовий вам конкретно відповісти, але дуже-дуже дивним є рішення Путіна, про що пишуть, ну так, журналісти, але злив був свідомий, просити Іран, аби вони не били по Ізраїлю. Ну, знову це ж також підтверджує зв'язки певні Нетаньяху із Путіним.
Ну, можливо, ще такий, як ви кажете, варіант, що підтримка ж Ірану, вони ж будуть підтримувати Іран, адже Іран є партнером в війні проти України в плані постачання певного озброєння.
Так.
І тут вони ж не можуть спрогнозувати масштаб конфлікту з Ізраїлем. І, відповідно, якщо треба буде поставляти чимало озброєння, вони не хочуть втратити свій авторитет і імідж, бо не зможуть Ірану надавати необхідну кількість.
Я не виключаю такого варіанту, в тому числі, так.
А взагалі, от ви кажете, що, скоріш за все, немає одностайності, так, всередині Кремля. І от в одному з крайніх інтерв'ю Кирило Буданов, голова ГУР, сказав, що, в принципі, можливість нових бунтів на кшталт таких бунтів, як був бунт Пригожина, це є можливо, для цього треба певні лідери. А він натякнув, що один з таких лідерів є навіть на території України. Взагалі, як ви думаєте стосовно цієї ситуації, чи дійсно от тоді це було показово, що майже дійшли до Москви, взагалі ніхто не противився. Зараз ну, не будемо недооцінювати, тому що по-любому в Курській області для наших хлопців це дуже важко дається, але все ж це успіх, значний успіх. Чи не захоче ще хтось скористатися цією можливістю, що дійсно виявляється не так то й важко захопити щось в Росії?
Я не порівнював би історії з Пригожиним і нинішню операцію зовсім. Тому що Пригожин – це вбивця, який вбивав українців. І він вбивав не просто там, воював з військовими, він воював проти цивільних. Вони знищували дітей.
Ні, він апріорі вбивця, я говорю про те, просто, що можна проникнути, так.
Я розумію. Я наголошую свідомо на цьому, тому що я згадую, дуже добре пам'ятаю ці події, ми всі пам'ятаємо, з яким захопленням багато українців спостерігало за Пригожином, бажало йому успіху, але щоб ми тут не перейшли в цю тонку межу, бо це дуже-дуже важливо. Пригожин вбивця, просто це ворог України, щоб ми це фіксували. І він вирішував виключно шкурне питання всередині Росії, своє чи спецслужб, і це не має ніякого відношення до зміни влади на Росії. Зовсім. От просто, що ми розуміли. Там могло змінитися обличчя. Зараз ситуація дещо по-іншому розвивається, так само, як вона тоді намагалася, брала свої початки з рейду РДК та Легіону Свободи Росії. Буданов дійсно говорить про те, що дестабілізація на території Росії може призвести до зміни ситуації. Тут я з ним погоджуюся, лише що історія із Пригожиним, вона дещо інша, вона зовсім інша. На рахунок лідера в Україні якогось конкретного, можливо, і є. Можливо, очільник РДК чи Легіону Свободи Росії, мало ли. Да, це все може бути. І найбільш дієвою позицією дійсно саме є воєнізовані формування росіян, які готові знищувати путінський режим. А от щодо там інших так званих опозиціонерів, яких сьогодні обміняли, ну, мова про них, в принципі, може не йти. І <clears throat> початок якихось конкретних рішучих дій на території Росії, як то, наприклад, зараз ми говоримо про військову операцію, яку, ймовірніше за все, здійснює Збройні Сили України, а вже опосередковано ми можемо такі робити висновки з огляду на коментари того ж самого Подоляка, який сьогодні давав в загальнонаціональному марафоні, і заяв з Білого дому, і з Європейської комісії, то це може спровокувати якісь дії на Росію. Наскільки вони будуть узгоджені, наприклад, із нашими західними партнерами, із цією так званою опозицією, яку обміняли в результаті обміну. Мені складно говорити, але я відзначаю, що, і це фактично в один голос говорять самі російські опозиціонери, що в їхніх лавах немає єдності, вона відсутня в принципі. Якщо згадати тодішню прес-конференцію Легіону Свободи Росії РДК за підсумками їхнього рейду в Білгородську область, вони чітко сказали, що вони діють окремо від усієї російської опозиції. І навіть вони спростували будь-які зв'язки свої з Іллею Пономарьовим, відомим депутатом Російської Федерації, Державної думи Російської Федерації, який нині проживав в Україні, який, до речі, ось нещодавно постраждав у результаті нальоту безпілотника на його будинок, але вони заперечують цей зв'язок. Намагання ГУРу об'єднати опозицію були на форумі «Свобода Росії», нібито так він називається, у Львові, який став скандальним, <clears throat> це було кілька місяців тому. Але те, про що говорить Буданов, от я його розцінюю так, що відбувається процес формування якогось можливого лідера опозиції, яка буде більш радикальна до Путіна. Тому що оці м'які варіанти, які нам зараз пропонують, давайте скасуємо санкції проти Росії, залишимо персональні санкції і таке інше, давайте просто перестанемо стріляти, як каже Яшин. Це не працююча модель. Вона в реаліях українських не працююча. Для Заходу, можливо, десь воно прийнятне, вони можуть вести таку дискусію. Але стосовно там перспектив для України, це не та історія. Тому тут я Буданова підтримую, якщо він говорить саме про такого лідера опозиції з лав РДК чи Легіону Свободи Росії.
А наостанок хотів запитати, власне, а реакція наших західних партнерів що стосовно того, що відбувається у Курську? Я особисто не дуже багато бачив якихось новин, де хтось з західних партнерів дає оцінку. Я лише зустрічав, що, здається, американське видання «Політіко» писало про те, що США намагалися додзвонитись до України, запитати, що відбувається, але в той момент комунікація не відбулася.
Ну, це не зовсім так. Справа в тому, що буквально цієї ночі виходить за київським часом, речник Державного департаменту США Меттью Міллер заявив, що Штати не отримували інформації, але вони не проти того, що Україна проводить таку операцію. І говорить про те, що Україна не зобов'язана погоджувати будь-які там чи всі свої дії стосовно того, які вона вчиняє, тобто Україна на території навіть прикордонних областях із Росією. Фактично він підтримав, окрім того, він назвав іронічним коментар Путіна щодо провокації, про які ми згадували. І він сказав наступне, що це війна, яку вони ведуть так, як її вважають за потрібне. Тобто ніякого заперечення цієї історії немає. В тому числі і речниця Білого дому Карін Жан-П'єр точно так само сказала, що підтримують загалом Україну і не вважають цю військову операцію чимось таким екстраординарним. Це є офіційна позиція Білого дому, тому що говорить речник і речниця, речник Держдепу і речниця Білого дому, і вони говорять в унісон так само, як і сказав про ситуацію в Україні речник Європейського зовнішньополітичного відомства буквально вчора ввечері. Тобто офіційна позиція Заходу є. Захід підтримує наші дії на території Курської області. Як на мене, це дуже показово, тому що якщо ще до вчора ми могли ставити під сумнів можливість проведення такої операції чисто через те, що ми будемо контролювати території іншої держави, що в практиці взагалі там, ну, як ви сказали, Росії не було, а тут Україна, вона фактично зараз ставить умову Путіну для можливих майбутніх переговорів, як то сказав Подоляк, що ваша позиція не може бути постійною такою, як ви її заявляєте, вона має бути іншою. Ну, то це мені особисто засвідчує, що Захід все-таки відсунув цю червону лінію, яка в нього була, а відсунув він її тому, що ми переконали, Україна переконала в тому Захід, що можна рухати отаку непоступливість Путіна. І якщо ще вчора і Європа, і Сполучені Штати Америки реально боялися Путіну задавати такий тон, ну сьогодні вони кажуть, ну вибачайте, розбирайтеся з Україною, ми як допомагали, так і будемо допомагати, але це внутрішнє питання України. Це і наша суб'єктність, це якраз такий дуже потужний сигнал Путіну, що так, як він говорить, так не буде. І це дуже добре. І також це дуже такий хороший привіт і Китаю, який послідовно відстоює позицію Росії на міжнародних майданчиках. Не в усіх питаннях, але в дуже багатьох. Це в тому числі привіт і Сі Цзіньпіну, такий помахали, що ви можете стільки завгодно там китайсько-бразильських планів малювати і заявляти просто підтримку 110 країн півдня цього плану, але все ж таки маєте рахуватися з Україною в тому числі.
Ну, це як в міфології, що хочеш показати слабкість Бога, пусти йому кров. От Україна, власне, заходом в Курск пустила кров і показала, що не такі ті червоні лінії близькі, і Захід сказав, ну гаразд, тоді, будь ласка.
Я на завершення лише хочу додати, що ну, от ми сьогодні з колегами дискутували це питання в рамках Центру громадської аналітики «Вежа». Є дві версії стосовно цієї військової операції, яку проводить ЗСУ на території Курської області, чи була вона погоджена, чи не була. Ну, до прикладу, одні схиляються, що була, інші ні. Я вважаю, що ця спецоперація була погоджена із Заходом. Бо, в принципі, риторика, яку Захід постійно використовував для того, щоб переконати Путіна припинити війну, звільнити Запорізьку атомну електростанцію, я через це і обмовився, тому що це якраз от історія про ЗАЕС, енергетичну безпеку. Тут, до речі, з Китаєм ми однодумці. Для того, щоб припинити обстрілювати цивільні інфраструктурні об'єкти і взагалі припинити війну, прибратися, Путін це не чує. От він вважає, що він може там, ну, вчиняти так, як він хоче, навіть йому не обов'язково тримати додаткові військові формування на кордоні з Україною. Він вважає, що та ніколи ж Україна на це не піде, тому що Захід їй скаже не йди. Захід зараз, ймовірніше за все, або просто погодився, або просто мовчить. Ну, в будь-якому випадку він підтримує Україну. Це найголовніше, що нам варто розуміти.
Дякуємо, пане Валерію, за цю розмову. Слава ЗСУ, слава Україні!
Героям слава!
А я нагадую, з нами на зв'язку був керівник Центру громадської аналітики «Вежа» та голова благодійного фонду «Нова дорога» Валерій Клочок. Ви дивились програму «Прайм-Тайм». Вмикайте новини Луцька та Волині щогодини на телеканалі «Конкурент ТВ». Підписуйтесь на наш YouTube канал та інші соцмережі. Побачимось на «Конкурент ТВ». Все буде Україна!